Вітаю вас, дорогенькі мої шестикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо математику шостого класу. Тему починаємо відсоткові розрахунки. В підручнику дуже багато написано правил, і я не знаю, ми всі різні, і кому що більш заходить. Все ж таки попрацюйте з підручником, роздивіться розв'язані задачі, почитайте правила, які пропонують вам автори підручника. Я сьогодні піду трошки іншим шляхом, я запропоную вам загальний алгоритм дій. Ми будемо розв'язувати задачі. Для цього вам треба уважно прочитати умову. Чим складніша задача, тим більше разів її прийдеться прочитати. За умовою задачі я пропоную вам скласти пропорцію, прийнявши за ціле сто відсотків. Далі застосувати основну властивість пропорції. Пам'ятаєте, добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх, або ще говорять по кресту. Відійдіть від пропорції по кресту. Ну, ви побачите. А, далі знайти невідоме, почитати ще раз умову задачі, співставити те, що ми знайшли, чи це є відповідь на умову задачі, якщо потрібно, зробити додаткові дії і дати відповідь. Ось такий алгоритм дій я пропоную для розв'язування задач. А тепер вперед. Прочитайте умову, подумайте, спробуйте розв'язати її за допомогою мого алгоритму. Перевіримо. У магазин завезли дві тисячі кілограмів яблук. За перший день продали тридцять п'ять відсотків всіх яблук. Скільки кілограмів яблук продали за перший день? Питання перше. Скільки всього яблук? дві тисячі кілограмів. Це сто відсотків. Скільки продали? тридцять п'ять відсотків. В кілограмах невідомо. Х. Тоді по кресту у нас виходить, що дві тисячі множимо на тридцять п'ять і те, що напроти х, ділимо на сто. Тут можна двадцять тисяч поділити на сто, ой, двадцять тисяч, дві тисячі поділити на сто, буде двадцять помножити на тридцять п'ять, буде дуже легко. сімсот кілограмів яблук продали першого дня. Справились? Ну добре, йдемо далі. Наступна задача, і знову я закликаю вас поставити відео на паузу, попрацювати. Читаю я. За перший день походу туристи подолали тридцять кілометрів, що становить п'ятнадцять відсотків запланованої відстані. Яку відстань планують подолати туристи в поході? А, яка відстань вся? Ту, яку ми не знаємо, да? А що таке тридцять кілометрів? Це перший день п'ятнадцять відсотків. Тож так і напишемо. тридцять кілометрів – це п'ятнадцять відсотків, а вся відстань, яка нам невідома, її треба знайти, сто відсотків. Так само по кресту у нас буде х дорівнювати тридцять помножити на сто і поділити на п'ятнадцять. тридцять поділити на п'ятнадцять – два, і помножити на сто – то двісті. Легко. Написали відповідь.
Ще одна задача. Поставте відео на паузу, подумайте, поміркуйте. Я прочитаю. На стіні, площа якого дорівнює чотирнадцять метрів квадратних, повісили телевізор площею нуль цілих вісімсот п'ятдесят чотири тисячних метрів квадратних. Скільки відсотків площі стіни займає телевізор? Питання перше. Все. Це що? Це вся стіна. Значить, оце у нас сто відсотків. А телевізор скільки відсотків, невідомо. чотирнадцять метрів квадратних – це сто відсотків. Телевізор – х відсотків. Так само по кресту. Х дорівнює нуль цілих вісімсот п'ятдесят чотири помножити на сто і поділити на чотирнадцять. вісімдесят п'ять цілих чотири десятих ділити на чотирнадцять. Ну, зробіть це в стовпчик. Відповідь. Телевізор займає шість цілих одну десяту площ, е, відсотків площі стіни. шість цілих одна десята відсотків площі стіни. Ну і ще трошки попрацюємо. Зупиняйте відео, подумайте. Я читаю. На рік сім'я заготовила десять мішків картоплі. За три місяці осені частину картоплі з'їли і залишилось сім цілих п'ять десятих мішка. На скільки відсотків зменшився запас картоплі за осінь? Питання перше. сто відсотків – це що? Це десять мішків. На скільки відсотків зменшився запас? Можна знайти, скільки відсотків залишилось, а потім від ста відсотків відняти. Можна від десяти мішків відняти сім з половиною, це буде два з половиною мішка, і відразу знайти, скільки відсотків, е, на скільки відсотків зменшився запас картоплі. Спочатку на скільки мішків зменшився, а тоді на скільки відсотків. І я пішла шляхом першого. Да? десять мішків – це сто відсотків, сім з половиною мішків – х відсотків. Це те, що залишилось. Так само х дорівнює сім з половиною помножити на сто і поділити на десять. сімдесят п'ять відсотків пояснення залишилось. Було сто відсотків, залишилось сімдесят п'ять. Тобто віднімемо двадцять п'ять відсотків – це те, що з'їли, на стільки відсотків зменшився запас картоплі. Ось так ми сьогодні славно попрацювали. Подібні задачі є у вас для тренувань, да, в підручнику, і ви обов'язково над ними попрацюєте. І так напрацюєте власні навички. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!